п'ятого березня у Прилуках розпочала роботу комісія по обстеженню вулично-шляхової мережі міста. Комісію утворили відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко. Як розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов, до весняного комісійного обстеження долучено представництво комунальних та державних установ.
До складу комісії входять представники управління житлово-комунального господарства, комунального підприємства «Послуга» як балансоутримувачі вулично-шляхової мережі, інспектор департаменту патрульної поліції Чернігівської області, очолює комісію профільний заступник міського голови. Крім того, до складу комісії входить і інженер з технічного нагляду та виконавці робіт, які проводили поточний ремонт в минулому році.
На сьогодні комісія виконує дві функції – це визначення обсягу дорожнього ремонту на поточний рік. Також комісія працює і в напрямку визначення наявності дефектів ділянок шляху, котрі ремонтували минулоріч. Відповідно умов договору, виконавці робіт мають гарантійні зобов'язання, розповідає Олег Созінов.
Розпочали роботу сьогодні з першим підрядником, це фізична особа-підприємець Мариненко Олександр. Розпочали з вулиці Іванівської, Андріївської, Гвардійська, вулиця Садова, Коптєва. Всі ці вулиці обстежені. Виявлені недоліки в переважній більшості, вони стосуються доріг, бетонних доріг. Є зауваження до підрядників, вони з ними погоджуються і відповідно до умов договору обіцяють усунути дефекти за власний рахунок. Це ж стосується і вулиці Промислової, і є ще в нас інші бетонні вулиці, де підрядник визнає дійсно той факт, що є певні гарантійні зобов'язання.
За словами представника підрядника Анатолія Демченка, працівники підприємства здійснили ремонт п'ятнадцяти вулиць. Виявлено дефекти на шістдесяти квадратних метрах шляху. Згідно умов договору та відповідно висновку комісії, пошкодження усунуть власним коштом.
Ми моніторили в течение лютого, грудня, моніторили всі ці вулиці, п'ятнадцять вулиць, які ми зробили, відремонтували. Всі наші латки, майже всі на місці. Я ж кажу, що є питання по бетонці, ну, згідно висновку комісії буде усунення за власний кошт.
Робота комісії триватиме протягом тижня. Планують обстежити всі ділянки шляху, котрі ремонтували минулоріч, та визначитись, які з них підлягають ремонту за рахунок виконавця згідно гарантійних зобов'язань. шостого березня комісія продовжила роботу. До весняного комісійного обстеження долучили іншого виконавця робіт. Фізична особа-підприємець Микола Козенко в складі комісії обстежив мікрорайон військового містечка. Відповідно висновку комісії виявлено пошкодження на шістнадцяти квадратних метрах шляху. Підрядник зобов'язався усунути їх власним коштом.
Виявили шістнадцять квадратів дороги, яка зіпсувалася за, за зимній період експлуатації.
І ми обов'язуємося за свої кошти устранити ці неполадки. Тільки з настанням тепла ми це зробимо.
Окрім аналізу минулорічного ямкового ремонту, комісія визначалася із об'ємами робіт на поточний рік. Визначали найбільш проблемні ділянки, що несуть небезпеку учасникам дорожнього руху. На поточний ямковий ремонт доріг цьогоріч Прилуцька міська рада передбачила у бюджеті дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Та, як говорить Олег Созінов, об'єм робіт досить значний.
У нас вулично-шляхова мережа налічує приблизно півтора мільйони квадратних метрів. Як приклад, хочу навести дві тисячі двадцять третій рік. В міському бюджеті було передбачено лише четверта частина від потреби в ремонті. Були короткі терміни виконання нас робіт, було погіршення погодних умов, і було виконано менше трьох тисяч квадратних метрів. Ще раз хочу наголосити, півтора мільйони квадратних метрів вся вулично-шляхова мережа. В минулому році виконано, не виконано навіть трьох тисяч метрів квадратних.
Олег Созінов наголошує, проведення ямкового ремонту доріг – це тимчасова вимушена міра по збереженню асфальтобетонного покриття до часу проведення капітального ремонту.
Розуміючи це, ще з дві тисячі шістнадцятого року міська рада взяла курс переходу від практики поточних ямкових ремонтів до капітальних ремонтів. Було виконано ряд капітальних ремонтів на вулицях нашого міста. На сьогодні, звичайно, що є багато вулиць, які потребують капітального ремонту. Це і вулиця Європейська, колишня Костянтинівська, це вулиця першого травня, це вулиця Котляревського, Перемоги. Можна називати ще ряд вулиць, які потребують капітального ремонту, але ми всі розуміємо, що сьогодення, обмежений фінансовий ресурс, війна. Тому, звичайно, що ці капітальні ремонти на сьогодні виконати неможливо.
Начальник управління житлово-комунального господарства зауважує, несприятливі погодні умови та велике транспортне завантаження, особливо рух багатотонажного транспорту, руйнують шляхові мережі не лише нашого міста. Цю проблему спостерігають в усій країні. І проводити ремонтні роботи на дорогах сьогодні вкрай важливо. Це перш за все безпека учасників дорожнього руху. Також ямковий ремонт знижує можливість виникнення нових ушкоджень шляхової мережі.